Дівчино, дівчино, добрий день. Даю 10 гривень за одне присідання. 100 раз присядете, 1000 гривень. Один присід, 10 гривень. Скільки наприсідаєте, всі гроші вам.
Я не спортсменка, але можу спробувати.
Спробуєте?
Добре.
Добре. Така гарна дівчина. Давайте потримаю. Віддам.
Так.
Ну що, готові?
Думаю, що так. А ви покажіть, як треба.
Готові. Просто. Оп, оп. Так.
Два, три, чотири, п'ять.
<laughs> Три, чотири, вон, почали. П'ять. Я рахую. Шість. 19, 20, 200 гривень вже є. 21, 22, 23, 38, 39, 40. Поїхали, поїхали, поїхали. Ні, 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 дівчина, дівчина.
Я о!
Дивіться, дивіться, 40 раз 400 гривень, ще 20 раз.
Я мені досить.
Ще 20 разів, 20 разів, давайте, ще 20 разів, давайте. Поїхали, поїхали. Ще, щоб 600 гривень було, давайте. Да, 41, 42, 58, 59, 60. І ще 10 разочків, 10 ще. Ні? 60, 60 разів. О. Куди, куди ви, куди ви? А гроші?
Все, а гроші.
600 гривень. Ваші, дивіться, під футболочку три леськи.
Дякую вам.
Гарного дня.